То розумні, розумні, так, так.
Такі розумні в тебе діти.
Так, де це ми зупинилися? То сніг крупинками січе, а то страшний мороз
Тече.
пече. Стоять дерева задубілі, ну, а поля й ліси всі білі, так, молодці. Поскрізь лежать, немов пушинки, легкі, білесенькі.
Глибинки, дубинки. Ні, нема. Нема сніжинок.
Все ж таки, хто у нас біленький лежить? Сніжинки, молодець, Денис, сніжинки.
Да ладно.
Сніжинки, так, так, ми повірили. Скрізь хмари, сонечка нема, бо це ж холодна я зима. Вечір зовсім студеніє. Танцює, кружиться. Все.
Завія.
О! Піратка правильно назвала відповідь.
Ой, яка я
Уявляєте, поаплодуйте їй, будь ласка, вона навчилася в наших діток та в наших батьків. Молодець, піраточка. Мете сніги і кружеляє, та землю й небеса.
тримає.
Єднає, молодець. А то затихне, ляже спати, мороз страшний жене до... Ой, молодці! А сонце вдень, як засміється, все диво казкою здається. Усе чарівне навкруги блищать сапфірами.
Сапоги.
То сапоги чи щось інше?
Сапоги.
Сніги, так. І зразу трохи потепліє. А дітвора тоді...
Землі.
Ні. Коли тепліє на дворі, коли сніжинки, сніжинки сяють, що робить дітвора? Радіє, так. Бо можна сніжок накачати і у фортецях.
Засинати.
Ні. Хто ж це спить, коли сніжки грає? Що ми робимо?
Ми спимо, ми
Можна воювати. Вже рифму ми втратили, тому що піраточка нам заважала. Ой, яка вередлива. Так, а далі. А по садках, як вояки, стоять смішні.
чоловіки.
Ну, майже чоловіки, сніговики, так. А потім знов мороз притисне і на дерева іній не кисне. Що робить? Що? Висне, молодець. І як тут людям не радіти? Згори летять на санках. Ну, піратка також вгадала, назвала квіти, але ми знаємо відповідь діти. А діти – це в нас квіти життя, як всі знають, так? На річці лід блищить і сяє, і хоч мороз за ніс щипає, не поспіша ніхто додому, бо що ж робити там самому? А ще й у гості прийде свято, а їх зимою так багато. Але найперше кожен звик. Ми зустрічаємо Новий рік з усмішкою і без пригод. Іде на свято Дід Кокос. Ні, дід Кокос, каже. Я кажу, дід
Дід Мороз!
Молодець, молодець, зараховується. І я прийшла, і всіх вітаю, та щиро щастя всім! З наступаючим вас святом!
Ну, молодці, молодці! Всі такі розумні, просто паніка в нас. Де це моя метелиця?
Що за галас тут вчинили? За спів холоду і сну. В казку двері відчинили, зараз холодом дихну.
Всі в бурульку обернетесь, серце льодом обросте. Як дихну, не ворухнетесь. Що ви скажете на те?
Мовчите, бо страшно стало. Королеви боїтесь. Боїтесь, боїтесь! А чого ж ви тут співали? Враз подівся голос десь. Ну нічого, постривайте. Ану, потанцюйте я, потанцюйте, як колись. А як скажу, завмирайте.
Будь ласка, діточки, а ну всі повторимо рухи нашого, нашого танцю. Гарно, повторимо, повторимо. Дивимося на сцену. Всі дивимося на сцену.
Я на сцену выхожу, зал от страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Мы на сцене первый раз, вы порадуйтесь за нас. Посидите, посмотрите, как танцуем мы для вас. Повернулась не туда, наклонилась не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если Нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Багато відкривається для вас, тож запрошуємо завзято перемогу здобувати.
Дітей, напевно, і батьки талановиті, так чи ні?
Ага, дуже у нас талановиті батьки.
Ану, підніміть, будь ласка, руку батьки.
Зараз, зараз, зараз. Ось одна у нас талановита мама.
Хто в дитячому садочку вивчав віршик «Наша Таня громко плаче»?
І ще я бачила тут талановитих мам. А ну, ну, батьки, допоможіть своїм діточкам.
Хто знає віршик?
По-сучасному, да? Давайте по-сучасному. Зараз я кожній, кожному з вас, ну, наприклад, скажу так. Ця мама розкаже мені віршик, як японець. Давай, мамочка, ми послухаємо тебе.
Пробуйте.
Наша
Кому-то херовато.
Це вже потім, це вже потім.
Я кому-то, я така сама.
Ну, за першу спробу отримайте, будь ласка. А може ще хтось з Японії є або близько десь пролітали?
У мене тут іноземець є, іноземець. Давай розказуй.
Є в нас хлопчик.
Наша Таня, ну дай, а ну давай, ну що?
Давай, як японець.
Наша Таня громко плачет, уронила в, лёть- в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мячик. А если не будешь слухаться, то підеш до м'ячика.
Оце наша людина.
Географію далі граємо. А давайте тато, як справжній грузин, скаже.
Так от, дівчатки. А ну, справжній грузин, а ну розкажіть нам, будь ласка, про Таню віршика. Ой-ой-ой-ой.
То вони не сором'язливі.
Тато, настройтеся, настройтеся, давай.
Вай-вай, наша Таня.
Вай-вай, наша Танечка громко плачет.
Здоров. Ура!
Не уронила в речку мячик. Вай-вай, тише, Танечка, не плачь. Мы достанем с речки мяч.
Вау!
Ну, географія, звичайно, дуже хороша.
А, а можна я, можна я, можна я, я хочу, я хочу, щоб оця мамочка мені розказала віршик, ну, як будто вона, ну, трошки заїкається.
Будь ласка. Так трошечки.
Ну, трошечки, трішки такого, ну, злякалася вона і... Да?
Ви її не бійтесь, вона хороша. Ну,
Я хороша.
буває.
Наша Таня громко плачет, уронила в, в, в речке мячик.
Замечательно выходит.
Ви ж не лякайтесь більше тільки. Ось, і маленькі є у нас дітки. Давай, ти дуже-дуже щаслива від того, що нашій Тані м'ячик впав.
Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, тише, Танечка, не плачь, урони, не утонет в речке мяч.
Ми теж на це сподіваємось. Так. А цей хлопчик, напевно, не дуже уважний на уроках вчить.
Наша Таня
І що робить?
уронила в речку капусту. Тише, Таня, плачь, мы до мяч не достанем с речки мяч.
Шепелявайте трошечки. Ага.
Наша Таня громко плачет. Уронила в речку мяч. Тише, Танечка, не плачь. Не утонет в речке мяч.
Дуже гарно, да? Да, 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 да.
А напевно, ця мама в дитинстві мріяла бути хуліганкою, так?
Ну що, ще послухаємо?
А ну розкажіть, як хуліганка.
Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речку мяч.
Вам ця хуліганка сподобалась? Візьміть, будь ласка.
А я ще хочу послухати оцього папу, він такий крутий. От я хочу послухати, як це він так круто нам віршика зараз розкаже.
Такий крутий, що дитина налякала.
<clears throat> Наша Таня громко плачет. Уронила в речку. Тихо, Танечка, не плачь, а то будешь там, где мячик.
Так, навчались непогано, пригадали вірші. А діточок як багато. А ну, батьки, переможемо, да?
Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тихо, Танечка, не плачь, мы достанем с речки, с речки мяч.
Дуже чудово. Уроки ми повторили. Я думаю, урок
Поріг Дід Мороз прийти не зміг. Жде його вже цілий зал, хоче справжній карнавал.
Швидше йди, стукай вікно, гості ждем тебе давно. Гей, дідусю бородатий, ти прийди до нас на свято. Давайте всі покличемо Діда Мороза і заспіваємо пісеньку.
Ну давайте всі покличемо, ми дуже хочемо побачити Діда
В Англії є аналог Діда Мороза. Як він там зветься? Хто знає? Санта! О, Санта Клаус! Є!
Давайте поспіваємо всі разом. Підходимо до мене. Щоб він нас почув, всі бажають.
It's Christmas Eve. Where is Santa? Santa, Santa, where are you?
Santa, Santa.
Are you under the tree? Are you in your sleigh? Are you on the rooftop? Santa, where are you? Look over there. Look, look, over where? Look, look, over there. Santa, is that you? No, it's Daddy. Santa, Santa, where are you? Santa, Santa, where are you? Are you under the tree? Are you in your sleigh?
Привіт, привіт, всім привіт! Новорічні всім вітання! Я спішив до вас, старався, вирушив до вас ще зрання. І за цілий день стомився.
Зі святом зимовим всіх радо вітаю. Хай радість в серця проника. Веселого вечора щиро бажаю. Хай музика тут не змовка. Ти, Снігурочко, вже тут? Дай тебе обняти. Привітаймо разом всіх з новорічним святом.
Дід Мороз, ти такий сьогодні модний, ти такий сьогодні стильний, нічого собі, навіть гарніше, чим я, да? Да? Ні, я...
А,
Подивіться, який він стильний, стильний, дивіться, в червоному, да, як я, о!
а що це, діти, ви таке кажете?
Дідусю, ти що не знаєш, що таке мода? Який ой, модний, не знаєш?
А вже ж не знаю, я вже ж дуже старенький.
А хочеш навчитися моді?
Снігурочко.
Дітки, а ви хочете навчитися, що таке мода?
Мода?
Стилі та моди, так? Давайте подивимося, у нас є блогерські моделі, які вас навчать моді.
Мода?
Наші вихованці театральної студії «ЛОГОС Фешн» приготували вам дефіле. Як у нас на Україні. Давайте подивимося. Зустрічаємо!
А ну давайте подивимося.
Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса, розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє.